Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, адже зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна. Так, дітки, ми живемо в чудовій країні, яка називається Україна. І саме сьогодні всі українці святкують свято День Незалежності України. Що ж означає це поняття незалежність? Незалежність – це свобода, це воля. Українці завжди були свободолюбивою нацією. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть. Українські воїни на полі бою відчайдушно захищають нашу батьківщину, щоб вона завжди була вільна, незалежна та сильна. Зі святом тебе, рідна ненько Україно!